Ідея цього е, сюжету така, значить, е, я роблю порівняння відео, ви побачили, кентавра з кентавром, але е, хочу вам донести е, таку думку, що всім, хто е, шукає трактори Д В, і, е, значить, е, і хтось вам розказує, що кентавр то не то. Значить, кентавр кентавру рознь. Різниця. Значить, є ось такий кентавр, є такий кентавр. Значить, оця модель кентавра з Д В тільки може порівнятися по трансмісії, по габаритах, по цьому всьому. А от по двигуну ця модель не рівняється. Тут двигун Y D триста вісімдесят п'ять на тисячу п'ятсот тридцять два сантиметри кубічних. А от вже в цій, в цій моделі, тільки в такій моделі, з дводисковим щепленням, ось воно, воно тут видно, не така підставка. Тут, ось бачите, зразу така підставка, тут інший кожух, стартер не так вивернутий. Показую тут, бачите. В цій моделі такий самий двигун, як в Д В двісті сорок чотири A D H, вроді би, да. Значить, там такі от, тут двигун Y D M триста вісімдесят п'ять з, е, з кубатурою тисяча шістсот двадцять, значить, сантиметрів кубічних і з дводисковим щепленням. Все інше я вже позаглядав і, і база попереміряв, і е, навісне, і габарити, все інше, і вага, воно все одинакове. Тобто, звертаю вашу увагу на е, цей момент. Ну, звісно, е, що я вам відразу хочу, сразу е, буду робити оце, що я запланував, щоб ви почули, що е, ви не робили, не казали, ай ні, кентавра не хочу. Тобто, а, стоп, секунда, зараз, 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 тут такі хлопцям, механікам сказав, вони не хочуть, не зробили мені такої штуки. Кажу, обріжте того дрота, бо він впирається і, видно, самому треба буде зробити. Троса, верніше, впирається там. Так, це я завів, завів тисячу шістсот двадцять сантиметрів кубічних Y D M. Чуєте, як працює? Так само буде працювати цей двигун на ДВС. Щоб ви відчули різницю, бо є такі, скажуть, я не хочу кентавра. А вони є різні, ті кентаври.
Так. От тепер це двигун звучить холодний, що один, що другий, це вже все. Y D двигун звучить. Чуєте? Так, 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 так. Як будто його троїть. Але на оборотах він вирівнюється, бачите, чуєте? На оборотах все, це пропадає. Ще раз. Y D двигун і тисяча шістсот двадцять Y D N. Чуєте, да, різницю? Ну, глушу. Це те саме. І ще хочу сказати про, е, про цей двигун. Оцей двигун. Він буде стояти на ДВС, але вони йдуть в комплектації на меншій шині. шість з половиною на шістнадцять і дев'ять з половиною на двадцять чотири. Тобто тут Д В має той самий двигун, але буде мати меншу шину. Тут Кентавр має е, і однодискове зчеплення буде мати Д В. А цей Кентавр буде у вас мати дводискове зчеплення, кому треба для роботи з ломом, і широку шину. І незначно сильно він дорожче, десь може на доларів сто дорожче. От така ситуація, от такі от вони різні ті кентаври. І е, це відео для тих, хто шукає, е, шукає трактори Д В. Ну, вони десь, десь, десь розпродалися. У нас поки їх по системі нема. Але є натомість дуже сильний, потужний йому замінник. До речі, кентаври Д В це з одного власника бренд, це як дві, дві палички Твікс цукерок. Що вам ще показати його, да? Ага, двигуни дійсно різні. Покажу от момент. Бачите, тут так фільтр масляний, топляний встановлені. Тут, бачите, фільтр більше, тобто йде площа очищення і, і оливи, і дизеля більша. Значить, отстойничок є. Бачите, отак воно. А в кентавра ті фільтрики геть маленькі на цьому двигуні. Ну, бачите, які от паливний маленький, масляний менший. Двигуни, відповідно, різні.
Все. Все вам, що хотів сказати. Хто зацікавився, прошу підписатися. Я щось ніколи це не звертаю уваги. Тепер підписуйтеся, поширюйте, дзвоніть, коментуйте, кого зацікавило. Маємо ці моделі. Такі кентаври а-ля Д В. З вами був Ростиславич Агро з Луцька. Все, на зв'язку.